Нові системи патрулювання та сотні затриманих ухилянтів. Чернівецькі прикордонники розповіли про свої успіхи у першому півріччі 2023 року. Так, з висоти пташиного польоту буковинські прикордонники патрулюють та затримують порушників. Як повідомили правоохоронці, завдяки повітряному моніторингу уже затримали близько 10 зловмисників. Загалом з початку 2023 року впіймали майже 800 осіб, які намагалися незаконно перетнути державний рубіж.
Яскравим прикладом є затримання по Красноїльську такої великої групи осіб, це 21 громадян, які там намагалися незаконно, перш за все, потрапити на таких автомобілях високої прохідності в важкодоступну гірську ділянку. Це вже правий фланг ділянки відповідальності. І в подальшому нарядом було виявлено за допомогою тепловізора дану групу осіб, і ми зуміли їх от всіх затримати.
Богдан Гуменюк розповідає, найбільше роботи захисникам рубежів дають ухилянти та контрабандисти.
Активізація суттєво спостерігається щодо переміщення тютюнових виробів з використанням відповідної безпілотної авіації, так звані коптери. Да, здебільшого це власного виробництва, є відповідні у нас вмільці, які виготовляють і за допомогою них здійснюють переміщення тютюнових виробів до сусідньої Румунії. На сьогоднішній день таких 4 коптера виявлено і після відповідних процедур передано нашим бійцям на схід держави.
Завдяки затриманню правопорушників на кордоні з Румунією та Молдовою до держбюджету надійшло понад 2 мільйони гривень у вигляді штрафів за вчинені злочини. Максим Берник, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.